Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Тому небеса або брами небесні відкриті через Ісуса, і дощ благословіння, він виливається на життя кожного із вас. Взагалі, я вірю в те, що в Ісусі Христі ми маємо долину благословіння, але коли ми попадаємо навіть в якусь скруту, як Біблія нам говорить, долина плача, і там написано, відкриваються джерела благословіння. Тому Бог добрий, Він благий, Він милосердний, Він люблячий, Він тато, і в Його руці є благословіння для тебе. Амінь, амінь. Хочу про Божу руку, про Божий дотик поговорити, або коли Господь торкається нас, і ми в біді, або коли ми в хворобі, або ми в біді, у нас якесь горювання, у нас якась криза, і ми доторкаємось до Бога. От згадую, як апостол Павло, він почав тонути. І дуже важливо в цей момент, коли ми тонемо, не просто тонути. Підіймай свій погляд на Христа, починай молитися, починай волати, починай шукати Бога, починай споглядати на Бога. І ось ми бачимо, що коли Петро кричить: «Господи, спаси мене», вже прийшло і тобі час, і мені кричати в якихось сферах нашого життя: «Боже, спаси мене». Відразу, мені подобається, відразу, тотчас російською, відразу Ісус простягнув руку і підтримав. От уяви це серце Ісуса, Він простягує руку, Він доторкається, Він підтримав і говорить: не будь маловірним, а не сумнівайся, продовжуй вірити. Амінь. Тому продовжуємо вірити, продовжуємо молитися, споглядати на Бога і приймати Божу допомогу. Тому Господу є діло до того, що я сьогодні проходжу. Ісус простягнув руку. Прямо зараз Господь доторкається своєю рукою тієї сфери твого життя, де ти сьогодні тонеш. І в той же час, в цьому ж розділі, Євангелія від Матфея, 14 розділ, там написано, що до Христа приводили всіх хворих, люди, які були немічні, хворі, і усякі хвороби вони мали.
Всіх хворих. І просять його, люди просять його, щоб їм, хворим, тільки доторкнутися до краю одягу його, і ті, що доторкалися, були зцілені. Там Господь простягує руку, доторкається і дає допомогу. Тут люди вірять, вірять. І вони вірять так, що якщо вони до краю одежі доторкнуться, а одежа у Христа, там китиці знизу були. І це були заповіді, як Боже Слово. Коли доторкаємось ми до Бога, до Божого Слова, до Його обітниць, у нас з'являється віра, і це починає працювати в нашому житті. Це починає проявлятися, це несе життя і воскресіння. І ось вони доторкаються до краю одежі. Там Господь доторкнувся, тут вони доторкаються. І приходить зцілення, зцілення. Тому Господь, Він хоче по-різному проявлятися в твоєму житті, зцілювати тебе, витягувати, спасати, благословляти. Тому шукаємо Господа, молимось, довіряємо Богові і робимо крок віри. Хай Господь вас благословить. Амінь.